Вітаю вас, мої малята, хлопчики та дівчата. Запрошую вас на заняття з математики, де ми познайомимось з дівчинкою Оленкою, яка покаже нам дещо цікаве.
Діти, розгляньте, що на екрані. Так, це предмети посуду. Давайте назвемо його. Це тарілка, кастрюля, чашка, ніж та склянка. Порахуймо ці предмети. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 предметів. Давайте разом з вами поставимо предмети на полицю. Візьмемо спочатку чашку і поставимо її посередині полиці. А ліворуч від неї поставимо тарілку. Праворуч від неї поставимо кастрюлю. Ліворуч від тарілки склянку, а праворуч від кастрюлі ніж. Порахуємо ці предмети зліва направо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 предметів. А зараз будемо прибирати по одному предмету, не припиняючи рахувати. 5, 4, 3, 2, 1. Пограємо, діти, у гру «Розклади предмети». На екрані зображено іграшки та посуд. Наше завдання – скласти предмети у коробки. Посуд складемо у блакитну коробку ліворуч, а іграшки у червону коробку праворуч. За потребою натисніть відео на паузу.
Діти, я пропоную вам вирушити у країну математика, на вулицю, де мешкають цифри. Готові? Тоді давайте промовимо чарівні слова. 1, 2, 3, початок гри. 4, 5, цікаво про все знать.
А проведе нас кмітлива дівчинка Оленка. Давайте з нею привітаємося. Привіт! Доброго дня, Оленко! Ми опинилися на вулиці цифр, а вони вийшли на прогулянку і заблукали. Побачивши Оленку, попросили її провести їх до їхніх будиночків. І Оленка погодилась, але потім запитала, а як я дізнаюсь, де чий будиночок? А цифри і кажуть, роздивись наші будиночки та порахуй віконечка, скільки вікон, така цифра там і мешкає. Давайте допоможемо Оленці знайти будиночки цифр. Отже, скільки вікон у першому будиночку рахуємо? 1, 2, 3. Отже, там мешкає цифра 3. А скільки віконечок у другому будиночку? Так, одне. Там мешкає цифра. Молодці, 1. Рахуємо віконця у третьому будиночку. 1, 2, 3, 4, 5. 5 віконців. Тому там мешкає яка цифра? Так, цифра 5. У четвертому будиночку скільки вікон? 1, 2, 3, 4. Так, 4. Тут мешкає цифра 4. І в останньому п'ятому будиночку віконців 1, 2. Отже, це будиночок цифри 2. Цифрам допомогли знайти їхні будиночки і продовжуємо далі пізнавати вулиці цифр. Але спочатку відпочинемо.
А на цій вулиці будиночки для цифр тільки побудували. Залишилось лише ставити вікна. В кожному будиночку білим кольором виділено місце, де має бути вікно. І в кожному будинку вікна різної геометричної форми. У будиночку номер 1 якої форми має бути вікно? Так, трикутної. Ставимо туди трикутне вікно. У будиночку номер 2 якої форми буде вікно? Так, квадратної. Вставляємо квадратне віконечко у другий будиночок. У будиночок номер 3 якої форми поставимо вікно? Так, круглої. Ставимо кругле вікно. А в останньому, четвертому будиночку вікно буде овальної форми. Молодці, малята, допомогли розставити віконця у будиночки.
Цікаво та весело на вулицях цифр. Але наша подорож добігає кінця. Давайте подякуємо Оленці за те, що вона показала нам це чарівне містечко. Дякуємо тобі, Оленка. А ще, малята, Оленка має для вас домашнє завдання від білочки. Вивчаємо математику разом, граючи.
Пропоную вам, малята, погратися з білочкою і цифрами. Але для початку давайте цифри розставимо по порядку. Не забуваємо, що цифри ми викладаємо зліва направо. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці, малята! А ось і перше завдання від білочки. Порахуйте горішки і позначте їх цифрою. Скільки горішків?
Так, молодці малята, 5. Позначаємо цифрою 5. Слідуюче завдання. Порахуйте горішки і позначте цифрою. Так, молодці малята. 3 горішка позначаємо цифрою 3. Ще одне завдання від білочки. Порахуємо горішки і позначимо їх цифрою. Так, молодці малята. Два горішки позначаємо цифрою 2. А ось іще одне завдання від білочки. Порахуйте горішки і позначте їх цифрою. Так, молодці малята. 4 горішки. Позначаємо цифрою 4. Ви молодці!